Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, попри всі побоювання, закон про повернення незалежності НАБУ і САП було проголосовано і вже навіть на сьогоднішній, на теперішній момент опубліковано у е, віснику законів. І я би хотів розібрати цю ситуацію, бо в нас є вже і позитивна реакція від наших міжнародних партнерів. Розберемось також, що взагалі змінилося і для чого взагалі це все робилось. Також розберемо заяву Зеленського, який її випустив одразу ж після проголосування цього закону. І е, дуже багато є дивності. Дуже дивно це все виглядає. І я думаю, що кожен зможе зробити висновки самостійно. Тож, е, давайте розбиратися, що відбулося такого, що українці виходили на мітинги і до чого це все призвело. Чи є якісь реальні зміни, про які нам розказували? Бо нагадаю, що ще тиждень тому нам розповідали, що в НАБУ і в САПі дуже багато російських кротів, російських агентів, які працюють проти України. Давайте ж розбиратися, як ця вся, на мою думку, просто звичайна клоунада роз, розрішилась. Отже, Рада відновила повноваження НАБУ і САП, і що було? В Верховній Раді проголосували за президентський законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три. Як анонсував Зеленський, вона зміцнює систему правопорядку, гарантує незалежність антикорупційних органів і захищає їх від впливу Росії. Оце дуже-дуже цікавий момент. Що передбачає він? По суті, все повертається, як і було, до голосування за правки до закону того самого ганебного дванадцять чотириста чотирнадцять, але є нюанси. Найбільш помітний – це поліграф. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, будуть його проходити. Хоча насправді це не новина, бо вони і так його проходили. Така от історія. Тобто і це фактично єдина зміна, яка була прописана, але якщо взяти до уваги, що в НАБУ і так постійно проводили поліграф, проходили поліграф люди, то чи є це якимось реальним захистом від російських кротів? Однозначно ні. Бо якби такий захист було придумано, то м, треба було б цей захист впроваджувати абсолютно по всіх структурах, державних, силових і так далі. От, тому фактично нічого і не змінилося. Правник Євген Ріяко в колонці для видання Forbes також звертає увагу на наступні речі. Генеральний прокурор все ж таки має право забрати справу в НАБУ і передати її іншому органу. Це може статись у випадку наявності об'єктивних обставин, що унеможливлюють функціонування відповідного органу досудового розслідування чи здійснення ним досудового розслідування в умовах воєнного стану.
Проте такі обставини, за його словами, неможливо уявити, хіба що в якийсь момент в НАБУ просто буде нуль працівників. Тільки в такому випадку генпрокурор може забрати в них справу. На хіба було цей пункт вписувати, також абсолютно незрозуміло. Далі, норма про обшуки без ухвали суду повертається в первісний стан. Нагадаю, що в тому самому законопроекті був також пункт про те, що до українців зможуть приходити з обшуками, навіть якщо відповідної ухвали суду немає. Тобто ті чи інші силові структури могли просто вриватися до когось в квартиру, а потім тільки займатися там якимись судовими справами, як то є. Зараз, на сьогоднішній день, подібні обшуки дозволені тільки якщо це було пов'язано з врятуванням життя чи майна, або з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. Далі закон зобов'язував йти до суду та легалізувати такий обшук. Тобто, знову ж таки, повернулись до цього. Ні одну, ні іншу норму не, не залишили. Тобто тепер фактично НАБУ і САП залишаються незалежними. Це з однієї сторони, з іншої сторони, тепер до вас в хату просто так вірватись ніхто не може, бо йому так захотілося. Це також дуже хороша новина. От. А в загальному, якщо розібратись, то абсолютно ніхрена не змінилось. І немає, як ми бачимо, вже немає риторики про те, що в НАБУ одні кроти, одні росіяни, і що це осередок Ф С Б. Бачимо, як дуже і дуже швиденько цей наратив просто кудись, просто кудись, друзі, зник. Ем, також керівник Офісу президента Андрій Єрмак назвав голосування за законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три чудовим. У нас чудове громадянське суспільство, прекрасна молодь, яку чує президент Володимир Зеленський. Є швидкий діалог влади та суспільства. Це і є справжня демократія. Коли думки людей, коли думки людей почуті, є конкретні кроки та реакція. Далі. Ну, можна собі подумати, що це так і є, і от що е, люди змусили змінити рішення там Зеленського, Верховну Раду і так далі. Я ж чітко впевнений, що головну роль тут все-таки зіграли наші європейські партнери, які просто сказали, якщо ви не повернете незалежність НАБУ і САП, то ми грошей вам не дамо. І саме це стало е, причиною от, власне, цього законопроекту. Бо е, ми бачимо, що м, зараз відбувається щось таке, ніби е, тиждень назад не та сама Верховна Рада і не той самий президент е, підписали е, той самий законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Ніби це були не вони, ніби це був хтось інший. От. Але, знову ж таки, ну, треба пам'ятати, що е, Людей люблять отак заговорювати, дурити і так далі. Отже, далі. Є С не заморожуватиме фінансову підтримку України після відновлення незалежності НАБУ і САП. От вам, друзі, головна причина, чому цей законопроект прийнято. Я впевнений, так, це моя особиста персональна думка, вона може не збігатись з вашою, але я в своїй думці для себе впевнений про те, що якби Є С не натиснув на українську владу, то ніякого НАБУ і ніякого САПа вже б не існувало. От, але, бачимо, вони натиснули, і це для нас дуже хороша новина. Отже, про е, таке рішення про те, що не буде заморозки фінансової підтримки, заявив речник Єврокомісії Гійом, Гійом Мерсьє під час брифінгу в Брюсселі. Він привітав ухвалення Верховної Ради України антикорупційного закону, і що далі пише «Європейська правда». Важливо, щоб в Україні були незалежні антикорупційні органи і щоб Україна е, впровадила реформи, необхідні для дотримання верховенства права. Однак він також додав, що остаточний текст документа ще треба вивчити та наголосив на необхідності постійної боротьби з корупцією. Також дуже важливий момент. Мерсьє зазначив, що в якості наступних кроків в Є С очікують від Києва призначення керівника БЕП. А нагадаю, що в нас вже місяць протизаконно, з порушенням закону, не можуть призначити обраного керівника БЕП. Це має зробити Кабінет міністрів. Це спочатку е, порушив закон Кабінет міністрів е, Шмигаля, тепер Свириденко також порушує. Бо єдине, що за законом про БЕП має зробити Кабінет міністрів, це просто призначити того, кого вже вибрали. І вони цього не роблять і говорять, що їм щось там не підходить. Хоча за законом вони не мають такого права. Отже, що очікує далі Є С? Призначення керівника БЕП, тобто бачимо не вибір, не повторний конкурс, а просто призначення керівника БЕП. Це можна зробити за десять хвилин, аби тільки вони того хотіли. Але, скоріш за все, просто бояться. Далі, відновлення складу міжнародних експертів у В К С. Далі, завершення призначення суддів до Конституційного суду, ухвалення закону про адміністративний суд і відхилення проблемного законопроекту щодо Кримінального кодексу. А також тут ще можна вписати реформу митниці та реформу податкової, яких, які вже так давно мали початися, але все ніяк в них руки не доходять. Так, бо треба було боротися все-таки з негідниками з НАБУ, з осередком російської, російських спецагентів, як нам говорили буквально ще тиждень тому, з усіх утюгів. Е, така от історія. І тепер давайте розберемо ще заяву Зеленського, яку він опублікував, своє відеозвернення одразу ж після того, як в Раді проголосували е, власне, оцей законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три. Давайте ж послухаємо Зеленського.
Шановні українці, українки, хочу подякувати зараз всім парламентарям за ухвалення мого законопроекту. Тепер вже закону. Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів,
Хтось мені скаже, нахрена тиждень тому було підписувати закон, який це обмежує? Хтось знає відповідь на це питання? Пишіть в коментарі.
всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі
Яким чином, ну що, що реально змінилось? Хто може дати відповідь? Які там були такі зміни, які, якщо тиждень тому не гарантувались, не гарантувався зовнішній вплив, то якими пунктами конкретно зараз це гарантується? Чи хтось знає відповідь на це питання? Бо це виглядає смішно.
гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх
Якщо не помиляюсь, там регулярні перевірки – це раз на два роки.
тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому.
Наші герої, народні депутати, дякуємо вам велике, що ви проголосували за незалежність антикорупційних органів. А то минулі злодії тиждень тому проголосували проти цього. А і дякую вам велике, що ви прийшли і навели порядок. Наші прекрасні народні депутати.
Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно
Чує, як європейські партнери кажуть, відновіть незалежність НАБУ і САП, а то ми вам не дамо грошей. Оце чує. Бо якби чули громадян, то, скоріш за все, вже б щось почали робити з бусифікацією, яка є прямим порушенням прав людини, Кримінального кодексу, Конституції і так далі. Але це, напевне, не на часі.
жодних сумнівів. Урядовці невідкладно також проінформують партнерів України про цей закон. І сьогодні ще є дуже важливі рішення. Це закон, який гарантує належне бюджетне фінансування для сил оборони на зброю, на дрони, на виплати воїнам та рідним наших воїнів. Надзвичайно важливо, щойно теж підписав, і це гарантія, що
Ладно, тут вже далі нічого цікавого немає. Там, ну, якась інформація, яка стосується НАБУ і САП, хто захоче, то самі собі далі подивитесь, що пан Зеленський там Власне, говорить. Це те, що я вам хотів включити, так, це, власне, оця е, незрозуміла гра, так, коли е, тиждень тому якби люди вже виходять на вулицю, Європа кричить, що не підписуйте цього, вони це і голосують і підписують в коротчайші сроки, а через тиждень побідоносно розказують, як вони е, відновили незалежність НАБУ і САП, да ще й в такій формі, ніби не вони його, ніби вони цю незалежність знищили тиждень назад. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, друзі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, як завжди. Підписуйтесь, ставте лайки. Також долучайтесь, до речі, до мого Telegram-каналу, постійно забуваю посилання в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.